Як пише Reuters, станція працює лише на одній зовнішній лінії електропередач. За словами генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі, 10 лютого вийшла з ладу лінія «Феросплавна-1», ймовірно, через бойові дії. В результаті найбільша атомна станція Європи з 6 реакторами залишилася фактично на одному кабелі лінії Дніпровська. Зараз АЕС електроенергію не виробляє, але постійне живлення їй критично необхідне для охолодження ядерного палива і запобігання аварії.
КНДР використовує війну Росії в Україні як експериментальний полігон. І все це для модернізації власної армії. Наразі 10 тисяч північно-корейських військових в Росії опановують особливості гібридної війни. За інформацією президента України Володимира Зеленського, вони, зокрема, навчаються протидіяти ракетам та різним типам безпілотників від FPV до оптоволоконних і далекобійних. Отриманий в бойових умовах досвід вони привезуть додому, до Північної Кореї.
І США звинуватили українця у продажі особистої інформації американських громадян. В Міністерстві юстиції США повідомили, що 29-річний Олександр Діденко передавав дані IT-спеціалістам з Північної Кореї, щоб ті могли влаштуватися на роботу в американській компанії. Також Діденко допомагав їм переказувати зарплату на рахунки іноземних банків. Як заявив один з адвокатів у справі, гроші, які отримали північнокорейські фрілансери, йшли безпосередньо на оплату боєприпасів у Північній Кореї. Суд у Вашингтоні засудив Діденка до 5 років позбавлення волі.
І низка меморіальних заходів відбувається сьогодні у Києві. Зокрема, о 10 ранку пам'ять Героїв Небесної Сотні та учасників Революції Гідності вшанували на алеї Героїв Небесної Сотні біля храму архистратига Михаїла і українських новомучеників. О 11:30 там розпочалася щорічна тиха акція під назвою «Ангели пам'яті». Її започаткували в 2014-му. І долучитися до цієї акції може кожен. Нагадаю, достатньо виготовити паперового ангела і розмістити в пам'ятному місці свого міста. Опівдні біля Монумента Незалежності відкрилася виставка «40 подій Майдану». О 17-й там само відбудеться меморіально-мистецька акція «Територія гідності», а о 18-й від алеї Героїв Небесної Сотні вирушить хода пам'яті.
І на тлі західних санкцій Росія почала вказувати кінцевим пунктом призначення для кораблів свого тіньового флоту Сингапур.
Проте, як пише Reuters, це робиться для того, щоб приховати кінцевих покупців. Моніторинг судноплавства за січень показує, що близько нібито 1,5 мільйона метричних тонн російської сирої нафти мали відвантажити в Сингапурі, але її позбулися поблизу узбережжя Малайзії або завантажили на плавучі сховища. На думку трейдерів, це говорить про зростаючі труднощі Росії зі збутом нафти і скорочення кола надійних покупців.